Підтримати нашу збірну прийшли на стадіон. Багато людей тут живе наших. Прапори.
Искусственно создаем настроение.
Good game, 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 game, good game, good game. О. Коротше кажучи, ми в Брно. Вже четвертий день. Не було що знімати, якщо чесно. Граємо ми тут. Блядь, нам під сраку дають <laughs> всі команди з нашої групи. Да, дуже сильні реально команди, важко з ними грати.
Трошки омолодились.
Коротше, познімаю зараз щось в Брно, я не знаю. Ми скільки разів були в Брно, нічого такого, щоб там вау, то я не бачив.
Короче, якщо у вас буде бажання їхати в Чехію, в Брно можна не заїжджати. Разве що тільки на півзаводці старе Брно.
Да.
Тут реально більше нічого нема. А, і хокейна арена.
Да.
А, і бейсбол, да. От що?
От реально єдине, що тут ну, реально прикольно, так це бейсбольні поля, бейсбольна команда, яка, блін, ну, реально на топовому рівні грає в Європі.
Майданчик, да. Ну, топова, да. І майданчик топовий.
В них поле просто там, ну, я не знаю, напевно, найкраще поле в Європі в плані організації, самої поляни, плюс відео там. Ну, коротше, вони вкладають кошти в це нормально, дуже багато вкладень, і це дає свій результат, що тут в Брно це як достопримічательність цього міста.
Ну, там далі ще десь була карта.
Ось також. Коротше, буду показувати вам трішки Брно, розповідати, що тут є, крім бейсболу. А там вже самі вирішуйте, їхати сюди чи ні. Як турист подивитися. Ось. Ми прийшли нарешті. Це собор Петра і Павла. Чешська архітектурна пам'ятка. Такий він високий, да. Гарний, реально. Це схоже на Вишеград у Празі. Національна культурна пам'ятка Чехії.
Все більш схоже на Чехію.
Угу.
Тут, до речі, ми не були жодного разу.
Ні, це перший раз.
Йо?
Костя відпочиває.
Йо. Ринок. В центрі міста.
Прапор Чехії, України, до речі.
Виноград
Отак от тут. Прапори, до речі, всюди тут в центрі прапори України і Чехії. Майорять. Ви що скажете, хлопці, нормально тут?
I love you, трамвай. I love you, трамвай.
Да, гарно. Мені подобається.
Да, прикольно.
Я самоліт, а ти огірок.
А ти огірек.
Я этот був. Ще в 2007 році.
А, да. Ще до мейнстріма став.
Хто?
Дуже велике спасибо.
<laughs>
Серега для мейнстріма ще був.
Ну, вибачте, мені було 13 років.
Та що? Цього не відміняє.
Та що? Тобі 30.
29.
Ні, тут кожен місяць рахуєш.
Ні. Не рахую.
Ні, я рахую.
А чого?
<laughs> Ну 30.
Боїшся цієї цифри?
Та ні, ну просто це вже як.
Вона догони так. Як Пакман.
Це вже просто коли спілкуєшся з дівчатами, то вже вік потрібно питати. Щоб було 18, та як 18, 20 плюс як мінімум.
Плюс.
Чи ні, 18 все-таки. <laughs> Що я, кому я вру? <laughs>
О, вообще. Бомбяо.
Бомбяо.
Це як казали, Брно херня, це як поселок Новий.
Да. Та ні, нормально.
Береш.
Так, коротше кажучи, я беру свої слова назад.
То ми дебіли. Да, повертаю.
<laughs> Тут реально прикольно.
Поселок Новий лучше.
Да, дійсно, ми тут просто ніколи не були, не знали, як сюди
<laughs>
Біла, Лідл.
попасти. Ми тут, в принципі, багато, багато разів, 6 разів ми були в Брно, і жодного разу ми тут не ходили, не дивились нічого.
О, ти їдеш до магазину.
Що?
Просто тут треба зайти через цей собор Петра і Павла і там спускатися вже вниз гори, і тут оце самий центр
Ну нема за що взяти, розумієш? Трамбон.
А ти знаєш, що нема за що взятись?
міста. А не там, де ми думали, там, де біля цієї галереї, там просто якісь трамваї і просто, ну, дома,
Там то не жирна. Ну що
О, це Ілюха стоїть.
які...
І все дієти.
Табак.
Да, будинки, жилі квартали, ну, коротше, таке.
Ілюха.
А тут дійсно прикольно.
Сзади штаб, а впереди ты. Вон он на этой колонне.
Хлопці там. Ну що, Ілюх, варто, да, приїхати в Брно все ж таки?
Да. Я теж беру свої слова. Я не.
Бля, ну просто, от розумієш, ми 6 років, ми 6 разів ми тут були, десь, ну, плюс-мінус.
Да, багато разів були.
І кожного разу ми десь лазили, просто, бля, і ми просто не додумались зайти за цю гору і спуститися вниз.
Одне і те ж бачили.
Ну, ми дивилися в гуглі, що наче, ну, знаєте, як фотка там якоїсь будівлі, там ще є.
Центр то центр.
Ми думали, що це все розкидано по всьому місту, і що, ну, це десь далеко, або воно того не варто, щоб туди прийти і подивитися. Але зараз, от коли ми сюди прийшли, я розумію просто, що тут дійсно прикольно. Тут багато дівчат гарних, багато українок, до речі. Прикольна площа, гарні трамваї, гарні люди, в принципі, старе місто.
Ні, старе місто, все.
Цей собор дуже гарний. Нагадує Прагу. Ну, це якби зрозуміло, того, що це Чехія. І, в принципі, да, тепер я розумію, чому Брно – це друге місце в Чехії. Ну, тут дійсно гарно.
Це зараз загуглім про це місце, я не пам'ятаю. Я бачив це, я пам'ятаю.
Опа-на! Ми приїхали на ігру чехів з Британією. Самі всі ігри в'їбали. <laughs> Приїхали дивитись на інших. Коротше кажучи, такий влог. Поки програли ми всі ігри, реально, блядь, такі топові клуби, що, ну, боролися, але складно. Коротше кажучи. Зараз розповім. Коротше, приїхали на гру Чехія
Дэн, сними лучше девочек. Девочек сними на рукоход.
і Британія. <laughs>
На рукоходку ну, загляни туда.
А, типа там малые дівчата, що ти гониш.
Мага справа воно. Белая палатка.
Леонидович, прокомментируйте наши игры.
Отлично играем, хорошо идем.
<laughs> Стабильность признак мастерства, да?
Да. Как говорил Леонид Быков, все нормально, падаем.
<laughs>
55 Martin Červenka. Číslo 33 Matěj. Samozřejmě pro vás je přichystána také fanzóna a právě ve fanzóně to bude vypadat i v sobotu tím nejlepším možným způsobem, protože proběhne nadační den se skupinou ČEZ.
Вот это мы на этом поле играли три игры.
Se skupinou ČEZ, tak budeme rádi, když 30.
Уровень, конечно, в Европе растет уже, ну, приближается к тому, как мы были в Нью-Йорке.
září právě tuhletu sobotu budete součástí fanzóny Oranžové kolo nadace ČEZ.
Ну, понятно, трибуны меньше, людей меньше, но вообще, конечно, топ. Так что потом всем расскажу, как что произошло, кто какое место занял. Ну, а так в целом, то нормально.
Jak nás můžete podpořit na Eurobaseballu? Přijďte do fanzóny do Brna a šlápněte si na oranžovém kole.
Круто, я бы сказал, круто. Жалко, конечно, что мы плохо играем, как-то тяжело нам даются эти все топовые команды.
Podpoříte tak dobrou věc. Nebo si stáhněte aplikaci EPP a pomozte sportování dětí.
Я не знаю, слышно тут или нет.
Děkujem, že jste v tom s námi.
Если что, я потом
Vidíme se na Eurobaseballu.